Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Знаходжуся сьогодні в магазині MTBStock, зелена 149, корпус 4. У мене сьогодні на огляді от дуже прикольний вел. Та, він дорогий, причому дуже дорогий, але він того вартує. Чого вартує, зараз розкажу, покажу. Та, і то вже не цьоця з Канади передала, то вже вуйко передав з Канади. Вуйко був щедріший і передав топчик. Йдемо дивитись. Вуйко в Канаді подивився, на чому там місцеві хлопці катосять, і каже: слухайте, треба вам гревела. Каже, буде вам гревел, каже, гроші маю. От вам. Kona Rove, хромоль з карбоновою вилкою і на жирному навісному. Погнали дивитись. Ободи в нас ВТБшка 650, резина Maxxis Rambler 47 мм ширини. Це, в принципі, дуже непогано. А, і вона ще та тєр. Вилка карбон має 4 бонки. Нижня, я так підозрюю, що це для кріплення бризговичка якогось болотника. А верхні 3 боночки це вже для якихось монтажів ваших сумки, підфляжники і так далі і тому подібне. І ще цікавий момент. Ось цей логотипчик, він світовідбиваючий. Це хороша, дуже хороша штука, оскільки вас буде краще видно на дорозі ввечері. Ротора 160 попереду, шиманівський. Знову бачимо світовідбиваючий логотип Kona. І там у нас тут гідравліка, звичайно, ніхто би і не сумнівався, що тут буде механіка. Це є гідравліка GRX 800 серії. Тобто дуже і дуже жирні гальма. Рульова у нас FSA, стакан конусний. Попереду любується, красується логотип Kona. Ну, прикольно виглядає, дуже прикольно. Раз ми вже так зайшли попереду, не подобається мені організація ось цих дротів. От буквально не подобається. І ще один нюанс, ось тут буде терти. Сюди треба бронеплівочку обов'язково. Бо подре. Дуали шиманівські, звичайно, GRX 800 серія. На рахунок керма і обмотки. Кермо, ну, достатньо широке. Я не знаю, правда, скільки воно тут має точно по ширині, щоб сказати вам дійсно це. Але скажу по своїх відчуттях, мені таке кермо пасує. Мені подобається обмотка. Вона така на відчуття, як бархатиста резина чи що, щось таке. І м'якенька, дуже м'якенька гума. Попереду в нас дабл, передній перемикач GRX.
Шатуни, звісно, GRX, і це все GRX 800 серії. І та Double має доволі цікаве співвідношення зубів. Це є 48 на 31 зуб. Система Double, але позаду у нас є 11-швидкісна касета з діапазоном зубів 11-34. І аналогічно, звичайно ж, у нас є GRX 800 серії, задній перемикач на 11 швидкостей. І це виходить на що 22 швидкості на такому гравійничку, ну блін, це багато. Позаду у нас також вісь, 160 мм ротор і, звичайно, гідравліка GRX 800 серії. Ну, гонорово, гонорово тут навісне, дуже гонорово Kona вчепила сюди так все, мені подобається. От реально дуже круто. Каретка на виносних підшипничках, і, звичайно, на промислових виносних підшипничках, інакше бути не може. Шатун, шатуни, GRX, блін, ну класно вони виглядають, такі зглажені. Ну, прикольно, дуже класно. І надпис логотип Kona, він світовідбиваючий, означає, що вас буде гарно видно ввечері. А ви знаєте, як звучить задня втулочка 105 від Shimano? Я не знаю. Послухаємо. Ну, тихенько, але приємно. Що мене дивує в цьому велосипеді, це троси. Вони йдуть попід рамою, але не внутрішньорамна проводка. Та, звичайно, ремонтувати, лагодити це все легше, але це ж більше притаманно для турингів такі речі, аніж для гравійників. Ну, не знаю, можливо, в Kona якась своя на це є ідея, чому вони так зробили. Але, як на мене, пора вже ховати це все діло в рами. І що? Що скажете? Як на мене, капець жирнючий, жирнючий велосипед. Є в мене одна ідейка, але це вже буде потім, не цього року, після перемоги. Я, напевно, таки буду брати щось не хромолеве однозначно, бо це хромолевий. Це є хромолевий гравійник. Хромоль породистий, Kona не вказує, який саме, але на Kona Unit X і Kona Unit в них там хромоль Reynolds. І тому я думаю, що тут буде щось не набагато гірше, аніж Reynolds. Ну, або щось їхнє, може ліпше. Велосипед вийшов класний, збитий, збалансований. Оті трохи ширші колеса, 47-ки, блін, виглядають ну кайфово, реально кайфово.
Хват, ну, блін, все зручно, реально класний вийшов збитий, збалансований велосипед, але дорогий. Ну, вуйко гроші в Канаді має, може собі дозволити таке. Хромоль, 22 швидкості, система Double, все GRX 800 серії, втулки Shimano, обода ВТБ. Ну, блін, ну круто, реально круто. Знаєте що? Ще не зважили. Я для цього вагу спеціально купив, щоб важити велосипеди для оглядів. Поставте за це вподобайку хоча б. Я вже не кажу, щоб ви підписались на канал. Так, нулики. Нулики. Витягуємо його зі стієчки. Хоп. Та ну. Нічого собі. Я просто в шоці. Зараз я вам покажу. А я вам все покажу і розкажу, щоб ви бачили. 10700. 10700. Розмір, якщо я правильно пам'ятаю, 52-й був. Тобто есочка. Тобто хромоль від Кони з даблом на ширших колесах, на даблі і так далі і тому подібне. На 500 грам виходить легше, ніж мій топчик. Тепер я буду з цим жити. Хромоль, спереду вилка карбон, GRX 800. Вуйко був дуже щедрий. Вуйку. Дяка. Крутий, крутий реально велосипед. Бляха, мене тепер я не знаю. У мене дисонанс в голові, як мій топчик важчий, блін, ніж оцей хромоловий, здоровезний на здорових покришках велик. Ну, капець, ну я все. Я розстроївся. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримайте донатом ЗСУ. З вами був 1 Hour Chilling і до наступної покатеньки, або огляду, або ще чогось. Па. Та Назік, ну бляха-муха. 10700.
Для хромольки це нормально.
Вообще, ну я...